Неділя, можу попрацювати вдома. І ось як гріє піч. Зробив її десь за 3 години, може. Труба з металолому, да, бочка вертикально і постамент такий з зольною камерою. Десь 4 метри нереально підійти так, чи фари так сильно гріє, прогріває два поверхи. І нагрівається бетонний марш, і нагрівається оцей канал, він з румунської старої цегли. І ще півночі гріє, чи не всю ніч в цьому гаражі. Це як грубка. Тобто весь бетон, цей канал прогрівається цією пічкою і так само йде наверх. І наверху він теж так само йде до гори і теж прогріває другий поверх. Такий теплонакопичувач. Все працює, все супер, все як я і мріяв колись, оцими ручками зліпив. Потім, коли з'явиться бажання, поставлю сюди піролізний котел. Так я проєктував собі, що, бачите, туди схована топочна, конвекція йде тако добре, загортає аж віхер з повітря. І тепло буде накопичувач, тонна 300 буде накопичувач наверху. Сходи мають трубки в собі накопичують, інфрачервоне випромінювання накопичують. Ця плита накопичує тепло, над нами плита. Тут буде утеплення мінеральною ватою знизу плити. І це все разом виконує роль теплонакопичення. Також цей канал дуже хорошо працює. Він уже отако топиш пару годин і приходиш вночі, то цей канал наверх, він дуже масивний, ну, багато, там десь 1500 цегли пішло румунської. Він дуже масивний, дуже довго тримає тепло. Такий чіткий вийшов проект, як мій. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.